Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми поговоримо про дві функції в аналізаторі ProSpector три, які дуже спрощують і пришвидшують ідентифікацію металевих сплавів. Це марка сплаву та порівняння зі сплавом. Якщо ви працюєте з металом щодня, приймаєте, наприклад, металобрухт, сортуєте заготовки, контролюєте якість продукції або займаєтесь вхідним контролем матеріалів, вам постійно потрібно відповідати на два запитання. Перше, що це за сплав? І друге питання, чи відповідає він стандарту, який вам потрібен. Саме для цього і створені ці два режими. У цьому відео ви дізнаєтесь, у чому принципова різниця між цими режимами, як вони працюють за лаштунками, мається на увазі, що насправді робить прилад, і коли краще використовувати кожен з них, щоб економити час і уникати помилок. Отже, починаємо. Давайте почнемо з функції марка сплаву. Її головна задача – максимально швидко сказати вам, це швидше за все такий-то сплав. Тобто, після вимірювання ProSpector три отримує повний хімічний склад сплаву. Е, вміст, наприклад, хрому, нікелю, молібдену, марганцю, міді та інших елементів. І далі прилад порівнює ці результати з вбудованою бібліотекою марок сплавів. Для кожної марки в бібліотеці задані типові діапазони та середні значення елементів. Прилад прикладає ваш результат до кожної марки і рахує, наскільки ваш зразок схожий на стандарт. У підсумку ви бачите на екрані е, назву марки сплаву, наприклад, триста шістнадцята, і відсоток відповідності, наприклад, дев'яносто вісім відсотків. І чим ближче до ста, тим більш впевнено можна сказати, що ваш зразок відповідає саме цій марці. Відсоток відповідності – це не просто красива цифра, а індикатор надійності підбору. дев'яносто п'ять сто відсотків зазвичай це чітке попадання в марку. У більшості виробничих і складських задач цього більш ніж достатньо. вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять відсотків прилад теж знайшов близьку марку, але варто звернути увагу. Можливо, зразок з домішками, змішаний метал або не ідеально підготовлена поверхня. А нижче вісімдесят п'ять відсотків – це сигнал бути обережним. Тут вже краще не покладатись тільки на автоматичний підбір, а додатково подивитись число, числові значення елементів або використати режим порівняння зі сплавом. Марка сплаву – це режим, який економить вам секунди на кожному вимірі, а в підсумку години роботи. Найчастіше його використовують на пунктах прийому металобрухту, наприклад, коли треба дуже швидко розділити нержавійку, леговані сталі, кольорові сплави і тому подібне.
Під час сортування металевих заготовок, щоб не плутати близькі за виглядом сплави. У виробництві для швидкої перевірки, чи відповідає заготовка маркуванню на бірці. Наприклад, у вас є партія нержавіючих труб без маркування. Ви підносите аналізатор ProSpector три, робите вимір і за декілька секунд отримуєте марка сплаву триста четверта, відповідність дев'яносто сім відсотків, і ви не аналізуєте вручну склад, не шукаєте таблиці. Прилад вже зробив це за вас. Саме тому цей режим ідеальний для швидкої попередньої ідентифікації. А тепер про функцію порівняння зі сплавом. Якщо режим марка сплаву відповідає на питання, що це за сплав, то режим порівняння зі сплавом відповідає вже на інше, чи відповідає цей зразок саме тій марці, яка нам потрібна, за всіма елементами і допусками. У цьому режимі ви спочатку самі обираєте марку сплаву з бібліотеки, або прилад може підібрати за вас найближчу. Наприклад, конкретну нержавіючу сталь або інструментальну сталь. Для цієї марки у бібліотеці вже задані мінімальні та максимальні допустимі значення кожного елемента, тобто вилка допусків. І після вимірювання ви бачите у одній колонці результат аналізу, як завжди, у відсотках, у другій ви бачите похибки, а у третій ви бачите діапазон допусків для кожного елемента в обраній марці. Режим порівняння зі сплавом особливо корисний для контролю якості готової продукції, коли кожна партія має відповідати заданому стандарту, у лабораторіях і відділах техконтролю, де важлива не просто назва сплаву, а точна відповідність вимогам. При сертифікації матеріалів, коли потрібно офіційно підтвердити, що хімічний склад відповідає конкретним нормам. Наприклад, ви виготовляєте деталі з кон- з конкретної конструкційної сталі. Ви вже знаєте, що це має бути певна марка, вона прописана у кресленні та в техумовах. Ви обираєте цю марку в ProSpector три, робите вимір і одразу бачите, чи всі елементи знаходяться в межах допусків. І якщо хоча б один ключовий елемент нижче норми, про це, до речі, вам аналізатор просигналізує на екрані, це вже привід не допускати деталь у серію. Підсумуємо давайте різницю між режимами простими словами. Режим марки сплаву, коли ви ще не знаєте, що це за сплав, і вам потрібна швидка відповідь, що, скоріш за все, це така-то марка з відсотком відповідності. Е, прилад далі вже усе підбирає автоматично. Режим порівняння зі сплавом, коли ви вже знаєте або припускаєте, що це за марка, і вам треба перевірити відповідність стандарту по всіх елементах і їхніх допусках. Часто ці два режими використовують послідовно один за одним. Спочатку марка сплаву, щоб швидко зорієнтуватись, а потім вже режим порівняння зі сплавом для детального підтвердження е, конкретного елемента. Щоб обидва режими працювали максимально коректно, є кілька важливих е, моментів, про які часто забувають. Перше – це підготовка поверхні. Якщо поверхня брудна, в іржі, з фарбою або нагаром, це може впливати на результат.
Особливо це критично, коли ви працюєте в режимі порівняння зі сплавом і дивитеся на допуски. Тому зніміть ржу або фарбу в місці вимірювання. Використовуйте шліфувальний круг або напилок для відповідальних деталей. Друге. Час вимірювання. Для грубого сортування зазвичай достатньо короткого часу вимірювання, наприклад, три-п'ять секунд. Але якщо ви працюєте з важливими деталями або робите порівняння зі стандартом, краще дати приладу трохи більше часу для накопичення статистики. Це підвищує точність, особливо для легуючих елементів у невеликих концентраціях. Третє. Якщо відсоток відповідності низький, якщо в режимі маркосплаву ви бачите низький відсоток відповідності, то, можливо, це проміжний або нестандартний сплав, або зразок змішаний, наприклад, зварний шов між двома різними сталями, або поверхня неякісно підготовлена. У такому випадку краще поліпшити підготовку поверхні, подивитись на числові значення елементів і при необхідності перейти до режиму порівняння зі сплавом з тією маркою, яку ви очікуєте. Четверте. Перевіряйте, що ви порівнюєте е, з правильною маркою. У режимі порівняння зі сплавом дуже важливо обрати правильну марку з бібліотеки. Якщо ви випадково оберете схожу, але іншу марку, прилад чесно покаже вам, що щось не сходиться. Тому завжди співставляйте очікувану марку з документації і фактичні результати аналізу, і також допуски, які ви бачите на екрані.
Turn mystery into potential with X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Тепер ви знаєте, як глибше і краще використовувати функції марка сплаву та порівняння зі сплавом у аналізаторі ProSpector три. Марка сплаву допомагає швидко зрозуміти, з чим ви маєте справу, а порівняння зі сплавом дозволяє детально перевірити відповідність стандарту по кожному елементу. Разом ці два режими економлять ваш час, зменшують кількість помилок при сортуванні і значно підвищують впевненість у якості матеріалів, з якими ви працюєте. Підписуйтеся на канал Академії Elvatech, ставте вподобайку цьому відео і напишіть у коментарях, які режими ProSpector три ви хочете розібрати наступними, або які відео були б для вас цікавими. До зустрічі в наступних випусках!